Державний прапор, дитячі іграшки, ліки та улюблене горнятко. Що насамперед забирали українці з рідних домівок, коли тікали з окупації? Інвалідність – не перешкода. Буковинець Павло Яворський вчиться бути офіціантом та кухарем в інклюзивній кав'ярні у Чернівцях. Ремонт багатоквартирних будинків, перевірка вентиляцій та прибирання міста. Результати роботи містосервісу за 2023 рік.
Буковина у жалобі. У четвер, 7 грудня, в останній шлях провели воїнів, які боронили рідну землю від російських окупантів. Зі сержантом Сергієм Будзом попрощались на центральному міському кладовищі в Чернівцях. Солдату Андрію Досяку останню шану віддали у Вашківцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Український прапор, дитячі іграшки, ліки та улюблене горнятко. Речі, які нагадують про рідну домівку людям, яким вдалося вирватися з окупації під час повномасштабного вторгнення.
У чому тікали від війни та рятувалися від обстрілів. Історія в речах, втечі та прибуття. У Чернівцях відкрили фотовиставку, на якій представили 40 історій про жінок, яким вдалося врятуватись від російської агресії. Що вони встигли взяти з рідної домівки? Тут, на світлинах фотовиставки. У липні 2022 року Вікторія Хорошун виїхала з окупованого Херсона.
Мама у мене має статус мама загиблого воїна в АТО. І вона була спецом, ми були вимушені виїжджати, і тим паче старшому сину треба було робити операцію. І виїжджали через волонтерів, через Василівку. Там, ну, жах, що твориться, при всьому при тому, що на блокпостах орки кажуть, ну чого ви так к нам относитесь?
Пані Вікторія пригадує, при виїзді можна було взяти тільки дві сумки, тож взяла тільки найцінніше.
В одну сумку брала, щоб були харчі, бо не знаєш, куди взагалі їдеш. А в другу сумку брала документи старшого сина. В туалетну бумагу в рулон запхала свій прапор з тим, яким я ходила на мітинги в Херсоні. І також вивезла два значки. Це мій молодший брат, він загинув, захищаючи батьківщину в 15-му році. Це єдина пам'ять, яка залишилася після брата, тому що ж кажу, в Херсон вже я не знаю, чи взагалі ми потрапимо.
Анна Качур виїхала з Харкова в березні 2022 року під час найзапекліших боїв.
Ми виїжджали дуже тяжко. Не з першого разу нам вдалося, бо йшли постійні обстріли, і траси, і дороги в тому числі, і всіх машин, які їхали. Тому ми не знаю, як доїхали.
Іграшка дитини та чашка від кави – це все, що могла взяти з собою Анна Качур, тікаючи від обстрілів.
Ми взяли ікону, з якою ми їхали, бо ми не знали, куди, на що ми їдемо, що нас чекає. Ми не розуміли, коли повернемося, що з нами буде в майбутньому. Тому, що змогли, то Взяли.
Фотовиставка «Історія в речах. Втечі та прибуття» є частиною міжнародного проєкту, який реалізовується у Чернівцях, Львові та німецькому Аугсбурзі.
Це все люди, котрі мають свій досвід, котрі залишили своє життя не з власної волі і котрі мали багато сил почати його на новому місці. Показати історії жінок, які прибули в Чернівці, втікаючи від війни. Для того, аби ті, хто, можливо, живуть в Чернівцях і хочуть знати про долю людей з інших джерел, ніж офіційні, скажімо, могли прийти, подивитися, почитати, можна поспілкуватися з жінками наживо.
5 історій, представлених на виставці, зняв фотограф Максим Козменко.
Завдання непросте, скажімо так, особливо для фотографа, тому що ти шукаєш ракурси, шукаєш якісь відповідні локації, шукаєш технічні моменти, технічне забезпечення. Але у спілкуванні із жінками, які стали нашими героїнями, то вся складність стиралася, тому що ти просякаєшся тією історією, тією долею, яка тобі розповідається, і ти розумієш, що право на помилку вже як фотограф, як виконавець ти не маєш.
За словами відвідувачів, такі виставки важливі, щоб побачити реальність того, що переживали і переживають українці під час повномасштабного вторгнення.
Коли ти бачиш, як гибнуть діти, багата кількість дітей, жінок, чоловіків, просто за те, що вони десь знаходились на якоїсь землі, яка їм сподобалася, вони вирішили її відібрати.
Фотовиставку можна відвідати до 19 грудня у Чернівецькому обласному художньому музеї. Вхід для всіх вільний. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Чи справно сплачують приватні підприємці податки? Та скільки бюджетних коштів недоотримало місто цьогоріч?
Ухилення сплати податків, зниження зарплати у сфері готельного та ресторанного бізнесів. Буковина серед останніх у рейтингу серед областей України по доходу на одного найманого працівника. 6 та 7 грудня у Державній податковій службі області відбулися зустрічі з підприємцями ресторанної та готельної справи, юридичної сфери, громадського харчування та медиками.
Ми не хочемо викручувати руки, ми не збираємося цього робити. Ми хочемо разом з вами. Так, щоб ви добровільно зрозуміли, що обов'язок громадянина все-таки сплатити від реального доходу. Знову ж таки, я не буду вам рахувати, які у вас доходи чи там доходи ваших працівників. Но якщо ми там піднімемо навіть до 10 тисяч гривень зарплату офіційну, це буде суттєва допомога місту.
На зустрічі підприємців ознайомились з ринком праці та розповіли, як покращити якість роботи.
Ми хотіли поспілкуватися у формі конструктивного діалогу. Ми хотіли почути питання, які їх турбують насамперед, і дати відповіді на те, чим зараз переймається бізнес. А в свою чергу ми їм намагалися донести, і я сподіваюся, що донесли, ми були почуті. Якщо, скажімо, конструктивного діалогу у нас не вийшло, ми будемо вживати заходів згідно чинного законодавства.
Олег Красовський працює у галузі оподаткування. На зустріч прийшов, щоб отримати нові бізнес-знання.
Цікаво подивитися, почути, мабуть, нові тенденції, які думки ходять серед податкової, можливо, якісь ідеї і так далі, щоб будувати відносини як з податковою, так і з клієнтами, пропонувати нормальне оподаткування, нормальні підходи, і позбавитися тиску, щоб підприємці були зацікавлені платити. Тобто дати те, що не вистачає зараз.
Євгенія Летюча працює у готельній справі.
Послухати, що пропонують, і зробимо висновки. Фактично всі розрахунки проводяться через ПРРО. Наразі я гадаю, що у нас все добре. Ми будемо дотримуватися правил податкового законодавства.
Чернівецький міський голова Роман Клічук сподівається на співпрацю з підприємцями, яка принесе додаткові кошти для розвитку міста.
Якщо мова йде за цей рік, то це орієнтовно до 90 мільйонів гривень це місто втратило вже в цьому році. Мало того, що прийнято це заднім числом. Ми проголосували в листопаді, а вилучили ще з жовтня місяця. На наступний рік, по одним прогнозам, яке має місто, це орієнтовно 740 мільйонів гривень ми не дополучимо. Це більше як прохання, тобто допомогти. Я впевнений, що ми за 3 роки старалися довіру до місцевої влади то все-таки збільшити. І зрозуміти, що ті кошти, які ви платите, ну, вони точно підуть на розвиток міста. Ми просто просимо спільно із податковою підняти середню заробітну плату, щоб вона хоча б була не менше, ніж 10.
Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Ремонт багатоквартирних будинків, перевірка вентиляцій та прибирання міста. Результати роботи містосервісу за 2023 рік.
Комунальне підприємство «Містосервіс» вже декілька років є управителем багатоквартирних будинків у Чернівцях. Обслуговує понад 500 будинків. У них оновлюють мережі, старі лампочки замінюють на LED-лампи, за потреби ремонтують покрівлі.
Є базові послуги, які необхідно надавати. Їх є 12 з переліку. Це прибирання прибудинкової території, це обслуговування мереж, водопостачання, водовідведення, теплопостачання, електромереж, І конструктивних елементів, аналогічно поточний ремонт конструктивних елементів і всіх мереж внутрішньобудинкових, плюс дератизація, дезінсекція, повірка диму вентканалів. Це основні послуги, які передбачаються типовим договором. Але ці послуги можна змінювати, їх перелік, об'єми, періодичність уже безпосередньо виходячи з потреб самого будинку.
Роман Никифорук додає, такі заходи вже економлять 24% електроенергії в багатоквартирних будинках, а відповідно і кошти співвласників. Також містосервіс прибирає вулиці міста. Цьогоріч ефективно показала себе в роботі прибирально-вакуумна автівка, яку на підприємстві лагідно називають «жужа».
Будь-яка техніка, яка з'являється на підприємстві, це 100% вона себе виправдовує, ну, звісно, при належному використанні і обслуговуванні. Жужа не нова, вона бачила в своєму житті різне, скажу відверто, але вона служить нам всіма правдами, ми її обслуговуємо, вона вимагає такого, ну, достатньо немалого ресурсу для її обслуговування, але вона вирішує дуже багато питань. Ну, зокрема, основних по благоустрою, це покоси. Я думаю, ви її часто бачили на наших газонах.
Спецтехніку також використовують взимку на вузьких тротуарах. Це пришвидшує прибирання снігу, а ще економить людський ресурс. На підприємстві нині працює 154 комунальники, але вузьких спеціалістів не вистачає.
На сьогоднішній день вільних вакансій майже третина. На жаль, це електрики, сантехніки, це працівники комплексного обслуговування будівель. Просимо до нас на роботу. Порівнюючи з 2022 роком, змогли підняти середню заробітну плату по підприємству на 16%, тому ще раз прошу всіх на роботу.
У порівнянні з 2022 роком чистий прибуток комунального підприємства збільшився майже вдвічі і склав 2,6 мільйона гривень. Заробляти вдається на додаткових послугах. Замовити послугу чи написати заявку до містосервісу можна у чат-боті, у Viber і Telegram.
За перший рік користування майже 40% наших клієнтів вже є користувачами чат-боту. Він добре користується попитом. Телефонні дзвінки, особиста розмова з керівником, вони дуже мене люблять, приходять часто запитують. Готові все їм розказати, головне, щоб це було тільки з користю. Приймаємо нові будинки. В цьому році не так багато, як в минулому році. Змінили форму управителя.
Змінити управителя і укласти договір із комунальним підприємством «Містосервіс» можуть мешканці усіх будинків, якщо є згода більшості співвласників. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Соціальні виплати, підтримка військових, інтеграція внутрішньо переміщених людей та розвиток молоді у Чернівцях. Департамент соціальної політики прозвітував за 10 місяців роботи.
У 2023 році у Чернівецькій громаді фінансову підтримку від держави отримали понад 15 тисяч людей. Це ті, хто потрапив у складні життєві обставини, малозабезпечені сім'ї, люди з інвалідністю, ветерани війни та вимушені переселенці.
315 мільйонів – це те, що виплачують працівники Департаменту соціальної політики, але ми, наприклад, якщо беремо внутрішньо переміщених осіб, то ми призначаємо, тобто призначаємо там 618 мільйонів призначено було за 10 місяців. Тобто це фактично мільярд. Мільярд гривень, а з міського бюджету 137 мільйонів гривень, тобто отримують кошти підтримки, допомог, компенсацій.
У Чернівцях діють 4 соціальні програми. Одна з основних – програма «Захист». На її реалізацію за 10 місяців витратили майже 17 мільйонів гривень. У порівнянні з 2022 роком сума збільшилася.
Чому така велика різниця? Тому що на 23-й рік ми підняли виплати, тобто в нас фактично в 2 рази для категорій, які опинились в складних життєвих обставинах, це і наші особи з інвалідністю першої групи, які отримують з міського бюджету щомісячно виплати на житлово-комунальні послуги на підтримку. Відчуває кожен. Сьогодні в нас в країні війна, люди збідніли, дуже багато проблем.
Цьогоріч у міському департаменті соцполітики взяли на облік 2,5 тисячі ВПО, а від початку повномасштабного вторгнення в Чернівцях офіційно зареєстрували понад 45,5 тисяч вимушених переселенців.
Якщо на початку ви пам'ятаєте, що відкривалися навіть спортивні зали, ресторани, всі надавали прихисток для внутрішньо переміщених осіб. А сьогодні, звісно, ця кількість, ну, ми говоримо про інтеграцію, люди вже почали орендувати собі житло. Якщо на початку вони думали, що вони завтра повернуться через 3 дня чи через місяць закінчиться війна, то, звісно, побачили, що ситуація в рази гірша, і війна продовжується, і їм нема куди повертатися.
При департаменті працює управління контролю, яке перевіряє пільгові категорії. Так, за рік до державного бюджету повернули майже 500 мільйонів гривень за переплачені соцвиплати. Окремий напрямок роботи департаменту спрямований на розвиток молоді. В місті за підтримки міжнародних грантів відкрили філію резиденції молоді. А ось з міського бюджету передбачили фінансування на премії кращим студентам та молодим науковцям.
В цьому році отримало 30 молодих вчених премії по 10 тисяч гривень. І я рахую, що 300 тисяч з міського бюджету на підтримку молодих вчених – це є дуже важливо і потрібно. Так само підтримувати молодь нашу, тому що Як це те, що молодь відчуває, наскільки їх підтримує влада, і їм хочеться працювати, не хочеться виїжджати за кордон.
Департамент соцполітики Чернівецької міської ради співпрацює з понад 15 міжнародними фондами і цьогоріч змогли залучити десятки мільйонів гривень. Провели чимало благодійних заходів, де зібрали 700 тисяч гривень. За ці гроші закупили баги, Старлінк, рації, тепловізори та інші потрібні військовим речі. Наступного року планують відкрити у Чернівцях хаб ветеранів. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Оригінальна ялинка та подарунки від Миколая. У місті добра почали готуватись до новорічно-різдвяних свят.
У місті добра засвітили незвичну ялинку. На ній посилки з усіх міст та сіл, звідки приїхали мешканці кризового центру.
Це така ялинка, яка об'єднує всіх. Ще раз нагадую, що всі ми один народ, що всі ми об'єднані любов'ю до України, що всі ми Україна. І це дійсно місто добра стало домом для дуже-дуже багатьох українців, маленьких українців, які приїхали з усіх куточків.
На відкриття ялинки завітав й святий Миколай.
Я не маю права відмовити їм у своїй присутності і хоч трошки звеселити їх до свята Миколая. Я думаю, настрій ми їм хоч трошки піднімемо. Писали листи, просили, що вони хотіли. І я так думаю, що кожен з них отримає те, що хоче.
Всі діти центру отримали подарунки від святого Миколая.
Дітям дуже не вистачає див. У нас діти з жахливими, зовсім не дитячими історіями. У них дійсно немає дому, тому зараз вони живуть в місті добра. Багатьох немає батьків, багато втратили найрідніших, багато втратили своїх друзів і все, що вони любили. Тому оці дива, оце сяйво, оці подарунки, традиції – це дуже-дуже важливо, от як ніколи. Ми повинні відчайдушно тримати дива для дітей України.
Святий Миколай також відвідав і реабілітаційний центр та хоспіс на території міста Добра. До 25 грудня подарунки отримують всі діти, якими опікується кризовий центр. Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Інвалідність – не перешкода. Буковинець Павло Яворський вчиться бути офіціантом та кухарем в інклюзивній кав'ярні у Чернівцях.
Павлові 20 років. Проживає у селі Великий Кучурів з бабусею. Тричі на тиждень приїжджає в Чернівці на заняття у центрі для молоді з інвалідністю.
Я сам їду в автобус, потім сідаю в тролейбус. Я хочу в місті жити, в місті тут добре, тут є друзей багато, а в селі немає там друзей, там нудно.
У центрі Павло займається вже 3 роки. Навчився ліпити з пластиліну та робити свічки з вощини. А ще любить займатися спортом і гратися з домашніми тваринами.
Я дуже люблю бігати і дуже люблю футбол грати.
І собакам теж гуляю. У мене три собаки і коні.
Також Павло любить музику. Є діджеєм на багатьох розважальних заходах, які проводить Центр для молоді з інвалідністю у Чернівцях.
Люблю Україну музику. Я дуже люблю кран, за він у мене.
Павло вміє готувати. Улюблена страва – борщ за рецептом бабусі.
Мене баба учить варити борщ і пекти піцу. Там вода перша, барабуля, морква була і багато що.
Павло Яворський – офіціант та помічник кухаря в новій інклюзивній кав'ярні, яка запрацювала у Чернівцях.
Я вмію каву робити людям. Тут ми всі разом будемо робити, будемо мітати, мити, ті вбирати. Це я теж дуже люблю.
Валерія Мартинюк – працівниця благодійного фонду «Карітас» Чернівецької єпархії. Вона наставниця Павла в Центрі для молоді з інвалідністю.
Я коли подивилась на нього, я подумала, це такий розумний хлопчина, що він тут робить? Ну, тому що я тоді працювала з значно складнішими хлопцями і дівчатами, які мали складніші інтелектуальні особливості. Пашка дуже розумний, він дуже комунікабельний і він швидко навчився їздити автобусом, тролейбусом, що, де йому вийти, на якій зупинці.
Наразі Павло вчиться бути офіціантом та кухарем в кав'ярні, аби згодом знайти роботу. Хоче переїхати до Чернівців, щоб частіше спілкуватися з друзями. А ще мріє про музичні колонки для свого хобі – діджейства. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.